Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі пробуджених, просвітлених, щасливих людей, я вважаю. І я не про сон. <clears throat> І давайте подивимося. Коротенько постараюся коротенько. Що було, що є та що буде на найближчі, ну, нехай буде 2 тижні. Можете кожен сам собі задумати. <clears throat> Подумали про себе, ні про що погано не думаємо, просто довірилися своєму серцю, ні за що не хвилюємося. Поїхали. Що було, що є, та що буде. Тут хоча дві карти у нас, значить буде дві. Так, що було? Було якесь свято, було якесь насолоджування життям, можливо, якісь свята дійсно ви ну, празднували. Процес абсолютної благодаті, процес того, що ви згадували минуле, по-доброму ностальгували. Так, можливо, зв'язаний з дітьми, можливо, разом з дітьми, можливо, якісь дні народження дітей. Так. І королева воздуха. Це вийшли ви, жінка розумна, яка займається самоосвітою, яка знає свої кордони, можливо, жінка-медик, холодна, розчотлива, гарна, строга в міру. Якщо треба, може підняти свій меч. Прекрасна. Яка жінка, яка отримує нові знання, яка не боїться вчитися, вчитися і вчитися. Це в нас було. Що в нас наразі? Наразі у нас починається щось нове, щось прекрасне, чого ви раніше ніколи не робили. Щось, що прямо дає вам емоцію, що дає вам емоцію просто піти в щось, крокувати легко. Легко і, можливо, якийсь проект, де ви будете показувати себе з іншої сторони, зовсім нікому невідомої. Так, це в нас зараз. Королева води. Тут ви будете почуватися чутливою, емоційною. Тут ви зможете розкрити свій потенціал. От будете займатися цією справою з любов'ю, будете отримувати якісь знання, мудрішати. Мудрішати. Якісь, зразу чомусь подумала про рід. Так, волхв і карта отшельника каже про те, що ви будете начебто трошки від усіх відсторонітесь для того, щоб наповнитися якимись знаннями, подумати про себе, подумати, чого дійсно ви хочете в цьому новому, як ви хочете. Розумієте? Прекрасно, по-моєму. Так, карта сопротивлення. Про що ви намагаєтеся? Зараз буду казати. <clears throat> Дівчатки, ви намагаєтеся Ой, начебто, знаєте, що начебто почути себе після якоїсь <clears throat> ситуації, де вам було боляче, і вам надоїло відчувати постійний біль. І задля того ви, ну, трошки як закриваєтеся і йдете для того, щоб зрозуміти саму себе. Далі у нас наразі якесь партнерство, <clears throat> я так розумію, по цьому новому проекту, якесь партнерство, де ви бачите, дивитеся в майбутнє, у вас будуть партнери, де ви будете наповнюватися, робити все з любов'ю, робити все з захопленням, це вам буде подобатися. Так, про що смерть? Кажеться про те, що якийсь важливий етап вашого життя закінчився, і наразі ви рухаєтеся в щось абсолютно невідоме. Так, поїхали. Що в майбутньому? <clears throat> Так, зараз буду казати, про що розрушення є. Ви йдете в якусь майстерність по своєму проекту, по своєму якомусь починанню після, ну, цього ж складного етапу життя з якимсь імператором. Виходить імператор, з яким у вас башня. Що за імператор? Це майбутнє. Імператор, де вам було дуже важко, у відносинах з яким вам було дуже важко, де ви брали на себе зайві обов'язки, де ви були стабільною жінкою, де ви були ресурсною жінкою, де ви були приземленою жінкою, можливо, законною дружиною, можливо, стабільною партнершою, але в цих відносинах ви відчували тяжкість. От на цій карті попелюшка просто. Попелюшка, яка миє, драє і взагалі не бачить просвіта. Так, хорошо, що ще нас чекає в майбутньому? Так. Дві карти кажуть про те, що навіть три карти кажуть про те, що ви довгий час знаходилися перед якимсь, ну, в якійсь двойственності, не могли вибрати. Карта неопределенності, карта двойственності. І після цього всього ви знаходите хоча б якийсь для себе якийсь баланс. Тобто ви, можливо, приймете якесь рішення, можливо, ви дійсно приймете рішення закінчити відносини, що приведе вас у рівновагу. Так, після якоїсь зради, після того, як ви схлопнулися, відстранилися, взяли час на те, щоб подумати, чого хочете саме ви. Нарешті вибрати і піти в своє сонце, піти очиститися, спалити всі негаразди в своїх думках, можливо, провести якісь практики з вогнем. Сонце, знаєте, як воно? Сонце, воно рідко коли просто гріє. Найчастіше воно все випалює. Випалює. Це его, це проявленість, це реалізація.
Це те, коли ти наповнюєшся і дійсно розумієш, чого ти хочеш. Коли ти бачиш світло. Так. У вас буде якесь нове починання. Кому актуально, можливо, новий шанувальник, який буде до вас із бажанням і приведе вас до здійснення ваших мрій. Це для тих, хто кому актуальний чоловік, кому актуальні проекти. У вас буде справа, з якою ви будете займатися з любов'ю, ви будете в ній горіти, ви будете в ній начебто перероджуватися. І точно так же це вас приведе на новий рівень, на новий рівень вашої проявленості, на новий рівень, так як ви себе бачите, вас побачать люди як зірку. На новий рівень вашої реалізації. Так. Так, карта благополуччя на дні колоди. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Ви отримаєте винагороду. Кому актуально, отримає пару. Так. І ще раз карта благополуччя. Як би там не було, дівчатки, будь-які трансформації, ми розуміємо, що наш ріст іде тільки через біль. Але все на благо. Приймайте інформацію гармонійно, екологічно і собі во благо. Благодарю. Аж свічка захвилювалася. Благодарю, нехай все буде добре. Нехай кожне послання знайде своє серце.